Доброго дня. В сьогоднішньому відео хотів би показати, яка в нас акція починається з завтрашнього дня. Тобто на сайті, коли буде відео, воно вже буде актуально. Дивіться, оце є вузли до безперервної бражної колони, де входить от такий вузол. Це є нижній вузол разом з зливом, з гідрозатвором. І це є з'єднувач двох холодильників і от такий наливний ще вузол, де брага наливається. Такі вузли в нас на сайті були за чотири тисячі шістсот, ми їх продавали. На сьогоднішній день дуже багато людей просило іменно трошки зменшити ціну, тому що багато людей хоче переганяти брагу з допомогою безперервної бражної колони. Що дуже швидко, якісно, ну і багато є таких дуже позитивних моментів, коли безперервна бражна колона набагато краще, чим проста, проста перегонка браги на кубі через апарат. Тому ми от на ці, на ці вузли, на, тільки на десять одиниць ми поставили ціну чотири тисячі сьогодні. Тобто шістсот гривень є е, знижки е, на такі вузли. Е, тобто ви собі в домашніх умовах, ви там вже половину деталей маєте. Е, а це є основа для того, щоб ви могли е, е, зробити собі свою безперервну бражну колону і е, досить е, так ефективно працювати. Ви при трьох кіловатах в домашніх умовах зможете перегнати, ну, мінімум це є пів тони браги в, за світовий день. Тобто ви в годину будете переганяти мінімум там п'ятдесят літрів браги. Ефективно, якісно і, що саме головне, що ви працюєте так, як, як має бути на сьогоднішній день. Тобто ви не тратите дуже багато часу, тобто вам треба, щоб п'ятсот літрів браги перегнати, вам би треба було потратити цілий тиждень на, на таку перегонку. А з допомогою безперервної бражної колони ви це зробите за один день.
Е, м, я, е, ми з- е, просто зменшили ціну е, із-за того, що нас просять люди, а люди нас просять, е, тому що вже е, скоро вступить в дію закон крафтовиків, де буде можливість е, е, м, е, людина в домашніх умовах легально працювати, сплачуючи державі е, відповідну цифру. Е, На сьогоднішній день це тридцять гри- тридцять тисяч гривень, е, де ви можете ру- легально вже працювати і виробляти отакий крафт. Я його е, та якби от поставив спеціально на, е, на полку. Е, Я вже в декількох відео е, його показував. Тобто ви собі робите отаку, такий е, свій крафт вже на основі от іменно е, продукту, який ви будете получати на, е, через бере- безперервну бражну колону і е, з допомогою спирт колони. Ви можете робити, допустимо, спирт, можете робити дистиляти, ну, що хочеш. Е, тому е, зверніть увагу, е, така е, лімітована кількість. Ми, ми, ми не можемо там, допустимо, поставити там е, п'ятдесят штук, тому що е, е, самі деталі дорогі. Е, на сьогоднішній день ви знаєте, що сама е, нержавійка і так далі робота. Е, Тобто тільки десять одиниць. Е, Люди, які е, будуть заказувати, можете переходити на сайт. Е, е, на, е, воно буде тільки на одному сайті. У нас є два сайти, але ви переходьте іменно от на цей oleg karp крапка ком. Зараз буде така е, заставочка. Е, іменно з цього сайту е, буде продажа от тих е, вузлів до безперервної бражної колони. Е, ми там виставили десять одиниць іменно по тій ціні, і люди, які е, закажуть е, в перших от в десятку, хто війде, той і буде мати е, ті вузли. Другі люди можуть заказувати собі вузли, але то вже буде так якби чотири шістсот, тобто шістсот гривень більше. Зверніть на це увагу, тому що в будь-якому випадку ви рано чи пізно прийдете до безперервної бражної колони, е, м, так як воно на сьогоднішній день найбільш ефективна робота в домашніх умовах. Е, Внизу під відео е, зразу є лінк на сайт, можете переходити, можете е, вивчати ту тему. Там у нас є дуже багато різних других е, е, і деталів, і обладнання, і бочок, і наборів. Тобто ми стараємося з сайту зробити отакий, е, та якби велику таку площадку, де ви зможете купити е, практично все, що буде відноситися до нашої тематики. Тобто, якщо тематика крафту, ви на нашому сайті знайдете все.
Е, Якщо у вас є якісь пропозиції, допустимо, м, ви е, щось не знайшли на сайті, або щось хочете, е, щоб появилося на сайті, ви нам пишіть або під відео, або в меседжерах. Е, Ми по всіх меседжерах присутні, м, тобто чи на пошту пишіть, е, давайте свої пропозиції, і ми вивчимо ту тему і будемо е, наповняти сайт іменно тими продуктами, які е, будуть в запросі. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!